Усім привіт, хто зайшов на канал. Я хочу поділитися з вами сьогодні рецептом, як я роблю з куриного філе пальчики-рулетики з сиром, твердий сир і зеленню. Для цього я взяла куріне філе, таких великих 3 куска сира твердого. Тут йде у мене 200 грам, і зелень, укроп або петрушка. Я даю укроп, мені краще так подобається. І ще раз хочу подякувати, хто підписався і хто дивиться відео мої. Вам дуже гарно дякую. І зараз оце філе ми маємо порізати на куски, відбити. Отак беремо і ріжемо на кусочки, відіб'ємо, потім посолимо, поперчимо і оставимо в маринаді. Порізала от філе на отакі тоненькі кусочки, бачите, так як на відбивні ріжете. І зараз відбиваємо, з двох сторін відбили і потім будемо далі робити. Відбила все м'ясо, посолила, поперчила, добавила спеції до курки. Ви вже додаєте по своєму вкусу, лимонного сока добавила 3 столові ложки, олії 4 столові ложки. І це все оставляємо на 30 хвилин, щоб у нас воно постояло у маринаді. Пройшло у нас півгодини, філе у нас постояло у маринаді, і зараз по одному так кусочку, на кожний кусочок викладаємо нашу начинку, творог з укропом. От і закручуємо в такі рулики, як я вже положила на сковородку. Закрутили і в сковородку. Налила олії вже в сковородку і один біля одного отак викладуємо, щоб вони були рядишком. І повністю отак робимо з усім все філе. Начиняємо сиром, закручуємо і зараз на вогонь, на маленький вогонь, і будемо його з двох сторон доводити, щоб був у нас золотистий колір.
М'ясо у нас пустило трохи соку, і я ще 100 мг долила сюди кипяченої води, коли закипіло, сливочного масла, пару кусочків, теж сюди кинула. І зараз ще ставимо на 20-25 хвилин, щоб воно у нас ще трохи протушилося. І у нас получаться такі рулики і з соусом таким дуже смачним. Вершково-сирний соус. Звідси витікає у нас сирна маса і от така виходить смакота. І зараз ще на півгодинки. Пройшло ще півгодини, взяла шпажечку, проткнула, і м'ясо у нас м'яконьке, і воно повністю вже готове. Добавила ще 2 столові ложки домашньої сметани, і в нас виходить отаке блюдо. Дуже смачно, приготуйте і не пожалієте. І всім дуже гарно дякую ще раз, хто підписався, хто дивиться мої відео. Ще раз дуже вдячна.